Псалом 30, подяка за врятування від смерті. Псалом, Пісня на посвяту храму Давида. Вознесу Тебе, о Господи, бо Ти мене визволив і не дав ворогам моїм зло радіти надо мною. Господи, Боже мій, я візвав до Тебе і Ти вилікував мене. Господи, Ти вивів із ШЕОЛУ мою душу. І оживив мене з поміж тих, що сходять в яму. Співайте в псалмах Господеві ви Його побожні, і дякуйте імені Його святому, бо на хвилину гнів Його, ласка ж Його, поки життя. Увечері плач завітає, а вранці радість. У моїй певності я мовив: не захитаюся повіки, Господи. З ласки Твоєї утвердив ти мене в славій потузі, сховав Твоє обличчя і я стривожив. До Тебе, Господи, взиваю, до мого Бога я благаю, яка користь з моєї крови, з того, що в могилу зійду? Чи буде прославляти тебе порох, чи буде сповіщати твою вірність? Почуй, о Господи, і змилуйся надо мною. Господи, прийди мені на допомогу! Натанок перетворив ти плач мій і розперезав моє веретище, й оперезав мене веселощами, щоб душа моя тобі, псалми, співала, не мовчала, Господи, Боже мій, хвалитиму Тебе повіки.